Привіт-привіт! Сьогодні я розповім вам казки про котиків. Кіт у чоботях Шарль Перо. Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, віслюка і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин. Середній одержав візлюка. А меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. Мої брати, каже він, зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом. А мені підолашному, коли я з'їм кота і зроблю рукавички з його шкури, лишиться тільки померти голодною смертю. Кіт почув ті слова. Але ні трохи не збентежився. Не журіться, хазяїне, каже він, з поважним і серйозним виглядом. Приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чугарниках. І ви самі скоро переконаєтеся, що ваша частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд. Спочатку менший брат. Не надав цьому особливого значення, але, згадавши, як, ловлячи щурів та мишей, кіт удається до різних спритних витівок і хитрощів, звисає догори ногами, ховається в борошно і прикидається неживим. Він подумав, а що, коли справді кіт допоможе мені в біді? Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узув чоботи. Перекинув торбинку через плече, взяв шворки в передні лапи і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Кіт поклав у торбинку висівок та заючої капусти і ліг у кущах, ніби мертвий, очікуючи, щоб який небудь молодий, недосвідчений і легковажний кріль поткнувся в його торбинку поласувати тим, що в ній було. Ледве він ліг, як молоде дурненьке кроленя, спокусившись висівками, залізло в торбинку. В ту ж мить кіт спритно затяг шворки, схопив кроленя й убив його без жалю. Ту гордий своєї здобичі кіт пішов у палац і попросив, щоб про нього доповіли королю. Кота вели до королівських покоїв. Там він низько вклонився королю і сказав, «Ваша величність, мій пан Маркіз Карабас, таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові, звелів мені піднести вам ось цього короля зі свого саду. Скажи своєму хазяїнові, відповів король, що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунку. Кіт вічливо попрощався і пішов геть. Іншим разом він сховався в житі, так само розклав свою торбинку, і тільки но дві цікаві куріпки забралися в неї, смикнув за шворки і впіймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля, і підніс йому птахів. Король із задоволенням узяв куріпок і звелів. Почастувати кота парою мишей. Так час від часу протягом двох чи трьох місяців кіт приносив королю дичину, яку нібито вбивав на полюванні або розводив у своїх садках його хазяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король разом зі своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, їде на прогулянку берегом річки. Кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому: Якщо ви послухаєте моєї поради, то будете щасливі все життя, вам треба лише викупатися в річці у тому місці, де я покажу, а все інше я вже влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме коли він купався, берегом річки проїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і, щосили, закричав Рятуйте, рятуйте, маркіз Карабас потопає. Король, почувши цей отчайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину. І наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час, як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали весь одяг. Хоч він, кіт, і кричав щасливи Ловіть злодіїв. Насправді ж хитрун сховав одяг свого хазяїна в кущах. Під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним принести для маркіза Карабаса одне з своїх найкращих убрань і був надзвичайно ласкавий до нього. Принцесі Маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний і стрункий хлопець. Чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний і шанобливий погляд красномовніше за будь-які слова промовляв. Про його лагідну вдачу. Король запропонував Маркізу сісти в карету і поїхати з ними на прогулянку. А кіт, дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватися, побіг уперед. Побачивши селян, що косили на луках, він озвався до них Глядіть мені, люди добрі. Якщо ви не скажете королю. Що ці луки належать Маркізові Карабасу, вас усіх порубають, як начинку до пирога. Коли Карета під'їхала до косарів, король, звичайно, спитав, чиї луки вони косять. Це луки Маркіза Карабаса, відповіли косарі в один голос, бо кіт дуже налякав їх своїми погрозами. У вас тут чудовий маєток, прихильно сказав король Маркізові Карабасу. Так, ваша величносте, відповів Маркіз, щороку на цих луках прекрасний сінокіз. А кіт, що побіг попереду, зустрів невдовзі жінців та й каже Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете, що ця нива належить маркізові Карабасу, вас усіх порубають, як начинку до пирога. Король, що під'їхав за хвилину до жінців, захотів узнати, Чия то нива? Маркіза Карабаса, відповіли жінці в один голос. І король знову був задоволений, так само, як і Маркіз. А кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те ж саме. Так що король був дуже задоволений, що у Маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному людожерові. Той людожер був надзвичайно багатий, саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіт розпитав, хто той людожер та що він уміє робити, і попросив дозволу війти в замок та віддати шану його хазяїнові. Людожер зустрів кота. З усією вічливістю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав, Мене запевняли, ніби ви вмієте обертатися на будь-яку тварину і легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона. Чи так це? Авжеж, відповів людожер грубим голосом. І щоб довести вам, що це правда. Я зараз обернуся на лева. Вдарившись о підлогу, людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й незчувся, як здерся на ринву. Хоч це було важко і небезпечно, бо він був у чоботях, а в них не так уже й просто дряпатися по дахах. Так? Помітивши, що людожер прибрав свого попереднього вигляду, переляканий кіт тремтячи, зліз з ринвий і признався, що потерпав від страху. Людожер голосно зареготав у відповідь. Мене також запевняли, сказав кіт, ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу. Як по правді, я вважаю, що це неможливо. Неможливо? перепитав людожер. Ну, так дивіться. І в ту ж мить він обернувся на малесеньку мишу, яка хутко забігала по підлозі. А кіт, тільки не побачивши мишу, накинувся на неї і з'їв. Тим часом король, проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людожера і захотів оглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю. Прошу ласкаво, ваша величносте, до замку Маркіза Карабаса. Як, пане Маркіз, вигукнув здивований король. Цей замок також належить вам. Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за будівлі, що оточують його. Огляньмо їх всередині, будь ласка. Маркіз Подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Гості війшли у велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Заваживши, якими закоханими очима позирала на Маркіза Карабаса принцеса, король, захоплений його багатством, сказав Якщо хочете, пане Маркіз, ви можете стати моїм зятем. Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей тільки задля розваги. Українська народна казка, котик і півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипушці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдуче, наказує Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить. Аж поки котик повернеться, навідала півника лисиця, та й надумала його підманути. Підійде до віконця, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй ток-ток, не коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла під кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котика він не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси. Порятуй мене. Котик почув та вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та й плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови. А дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой у Лиски, в Лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й клепок. Вийди лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менше Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно так там гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та вписану торбу, а сам знову грає. Ой у лиски в лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й пилипок. Вийде лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна та й собі вийшла, а він і ту схопив та вписану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох, усю лисичну страву поїли, горщика з окропом вивернули. А самі втекли додому, та вже потім півник до віку слухав котика. Українська народна казка пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже Я пан коцький. Лисичка каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, Як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати. Кому пощо йти? Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, А я. Піду по буряки й картоплю, ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід готувати. А як зварили, стали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заяць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого ти прийшов? Він і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан. І я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк. Сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана коцького, доводить до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау-мау-мау. Мяу, мяу". А ті думають, от вражого батька-син ще йому мало. Це він і нас поїсть. І зліз панкоцький на стіл та й почав їсти. Аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизу та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки, пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть. То тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знати куди, а потім посходилися та й кажуть от який малий, а тільки тільки нас усіх не поїв. От і казочці кінець, а хто слухав Молодець, до зустрічі!